На міжнародний пропускний пункт Городище прилітає вертоліт з керівниками поліції та області. Вони розпитують присутніх силовиків про ситуацію на прикордонній території Рівненщини з Білоруссю. Контроль за нею посилили з суботи. Причиною стало скупчення мігрантів на кордоні Білорусі з Польщею.
Конкретно наш патруль Городище напрямок, інший да.
Це скільки кілометрів?
Ще раз.
Дистанція яка у вас?
36.
Додаткові групи обстежують проблемні ділянки у Вараському районі, кажуть правоохоронці. Там обліковують закинуті будівлі та визначають місця для дислокації у разі залучення додаткових сил.
Нові громадяни в населених пунктах, вона зразу має перевірятися підрозділом поліції. Відповідно, від вас інформація начальнику відділення поліції і далі начальнику вже кущового підрозділу, для того, щоб оперативні служби відпрацьовували. Що стосується закинутих будинків, те саме.
Ситуацію на півночі краю моніторять дронами та тепловізорами, повідомляє начальник прес-служби Житомирського прикордонного загону. Скупчень мігрантів на спільному з Білоруссю кордоні не фіксують, при цьому готові діяти відповідно до ситуації.
Ми додатково залучили сили і засоби, які прибувають наразі з технікою, прибувають з засобами додатковими, прибувають кінологи з службовими собаками для забезпечення надійної охорони державного кордону. Ми розуміємо, що надійна охорона державного кордону – це перш за все безпека для самої держави.
Контролювати ситуацію на кордоні відправили бригаду швидкого реагування Нацгвардії України. Вона розташується на території Львівщини, Рівненщини та Волині. Нацгвардійці працюватимуть разом із прикордонниками та іншими силовиками.
Наразі залучені додаткові сили Національної гвардії України. Зокрема, до кордону вирушили військовослужбовці Національної гвардії. Там вони будуть виконувати завдання спільно з підрозділами Державної прикордонної служби та Національної поліції. Для швидкого реагування та переміщення особового складу залучені і авіація Нацгвардії України. Для контролю ситуації та спостереження військовослужбовці Нацгвардії використовують безпілотні літальні апарати.
Висоцька громада – одна з тих, що межують з кордоном. Це на її території розташований пропускний пункт Городище. Керівник громади готовий прийняти силовиків. Зараз для них облаштовують місця у комунальних закладах.
В перших прикордонних селах ми будемо розмістити людей, будемо бачити, як, що, куди, до чого. Обласна адміністрація пообіцяла допомогу, бо треба дополнительно кидати лінію, тому що ви знаєте, що клуби старі, проводка стара, всі наші заклади культури без обігрівання. І треба буде ставити конвектора, тому що людей просто в холодній будівлі ми не поселимо.
Нагадаємо, також поблизу північного кордону проведуть навчання за участі різних силових відомств. Їхня мета – відпрацювати алгоритм дій на випадок перетину кордону мігрантами з Білорусі. Володимир Струс, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.